Починаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території Чорнухинської селищної ради. На сьогоднішнє засідання прибуло 5 депутатів, засідання правомочне. До порядку денного виноситься у нас 30 питань. 30 питань. Перед розглядом порядку денного надійшла заява від депутата Щербаня Віталія Григоровича, в якій він повідомляє відповідно до чинного законодавства статті 28 Закону України про запобігання корупції та статті 59 прим. 1 частина 2 Закону України про місцеве самоврядування, усвідомлюючи наявність приватного інтересу та можливості конфлікту цього інтересу і його публічному обов'язку як депутата Ради, він повідомляє комісію про потенційний конфлікт інтересів, оскільки на засіданні даної комісії буде розглянуто питання щодо надання йому земельної ділянки, водночас повідомляє, що не буде брати участь в обговоренні та голосуванні. Так, прошу прийняти порядок денний і проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Приступаємо до розгляду порядку денного.
Про розгляд та затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Кучерявій Ніні Олександрівні площею 60 сотих з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Земельна ділянка розташована в селищі Чорнухи. На земельній ділянці є об'єкт нерухомого майна, це житловий будинок, який на праві власності належить їй.
За, проти, утримались одноголосно.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Клименко Надії Володимирівні площею 7 сотих та 10 сотих. Це земельні ділянки, де знаходяться житлові будинки в селі Ковалі по вулиці Колядівка, 15 та 37. На праві власності належить заявниці.
За, проти, утримались одноголосно.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 2,14 гектари. Це земельна ділянка на території Харсіцького старостинського округу. Ми попередньо надавали дозвіл на встановлення відновлення меж в зв'язку з перетином. Були внесені відомості до Державного земельного кадастру. Ділянка тепер не має перетину із сусідньою земельною ділянкою, і ми затверджуємо технічну документацію.
За, проти, утримались одноголосно.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Вощенку Григорію Івановичу площею 4,14 гектари з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це земельна частка пай на території Вороньківського старостинського округу. Встановлювались, відновлювались межі в зв'язку з оформленням спадщини.
За, проти, утримались одноголосно.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кучер Марії Іванівні площею 3,51 гектара з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Теж земельна частка пай на території Вороньківського старостинського округу в зв'язку з оформленням спадщини встановлювались межі земельної ділянки.
А де у нас такі паї здорові?
Ну, це Баришівка, невитребувані паї переоформляє, я не знаю. Я шукав.
Баришів.
Ну, це.
Ні, таких паїв по великих у нас немає.
Ні, є там, де ґрунти нижча якість, там є 4,14.
Ну, я саме знаю, що 3,07 чи 3,09 там були самі більші.
За, проти, утримались одноголосно.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кучер Марії Іванівні площею 2,55 гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Це теж земельна частка пай, оформлюється спадщина.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу в оренду Полтава Обленерго. Це 6 земельних діляночок, де розроблені проекти відведення, сформовані земельні ділянки під стовпами та КТП. І передаємо ми в оренду терміном на 10 років з виплатою орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Полтава Обленерго. Земельна ділянка площею 5 квадратів на території Кизлівського старостинського округу під КТП знаходиться. Теж передаємо в оренду терміном на 10 років з виплатою орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Полтава Обленерго. 5 квадратів на території Кизлівського старостинського округу. Передаємо терміном на 10 років з виплатою орендної плати 12%.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Полтава Обленерго площею 49 квадратів на території Кизлівського старостинського округу передати терміном на 10 років з виплатою орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачі в оренду Полтава Обленерго. Це 14 земельних ділянок на території Харцизького старостинського округу. Земельні ділянки знаходяться під КТП. Передаємо в оренду терміном на 10 років з виплатою орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачі в оренду Полтава Обленерго. 66 земельних ділянок. Це земельні ділянки знаходяться на території Вороньківського, Кизлівського та Мелихівського старостинських округів. Це теж під цими опорами та під КТП є земельні діляночки. Передаємо в оренду терміном на 10 років з виплатою орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про передачу в оренду земельних ділянок Полтава Обленерго. Це дві земельні ділянки на території Вороньківського старостинського округу. Кожна із них по 5 квадратів метрів квадратних. Передаємо в оренду терміном на 10 років з виплатою орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Щербаню Віталію Григоровичу площею 3,8 гектари для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Постаноківського старостинського округу.
За.
Не брав участі в голосуванні.
Один учасник не брав участі. За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Щербань утримався, чи не брав?
Не брав.
Не брав, не брав, не брав.
І тут же ж хрест.
Так.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Білик Валентині Дмитрівні площею 2,2 гектара за рахунок земельної ділянки площею 10,2 гектара з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована за межами населених пунктів на території Харсіцького старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Білик Валентині Дмитрівні площею 1 гектар за рахунок земельної ділянки площею 2,09 гектара. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Харсіцького старостинського округу з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Клименко Надії Володимирівні площею 4 гектари за рахунок земельної ділянки площею 35 гектар. Земельна ділянка розташована на території Чорнухинської селищної ради за межами населеного пункту з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Тут до заяви долучено 5 паспортів на корів у людини. І просить, щоб дали для сінокосіння та випасання худоби.
Ну, на сесію виносимо.
Да.
Це нова заява, так?
Да.
А де вона знаходиться?
Ковальок ця жінка живе.
Да, у Ковальок вона живе, а просять там, де ну, по Чорнухах під Гільцями ця земельна ділянка.
Ковальок.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Марченко
Да.
Не голосували.
Тетяні Миколаївні. Не проголосувала?
За.
Не голосували.
Вертаємося, да. За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Марченко Тетяні Миколаївні площею 48 сотих за рахунок земельної ділянки площею 1,08 гектара. Земельна ділянка розташована в селі Загребелля.
За.
З цільовим призначенням для городництва ця ділянка.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Білик Вікторії Валеріївні площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована в селі Нехристівка.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Білик Валентині Дмитрівні площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована в селі Нехристівка.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Білик Інні Володимирівні площею 40 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована в селі Нехрестівка.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Білику Валерію Анатолійовичу площею 60 сотих для городництва за рахунок земельної ділянки площею 72 сотих. Земельна ділянка розташована на території Мокіївського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості фермерському господарству «Рута» 1979. Це на земельні частки пай загальною площею 7,48 гектари з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою формування земельних ділянок та внесення відомостей до державного земельного кадастру, так як відомості не внесені. Земельні ділянки розташовані на території Мокіївського старостинського округу, це розпаювання Луговиківські землі. Це пай номер 110 та пай номер 111. Ми надаємо дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Приймак Ніні Іванівні площею 1,66 в умовних кадастрових гектарів з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка розташована на території Поставноківського старостинського округу. Оформлюється спадщина, це по сертифікату, і відомості не внесені до державного земельного кадастру, ми надаємо дозвіл на розроблення технічної документації.
За, проти, утримались одноголосно.
Про пооб'єктний перелік робіт з інвентаризації земельних ділянок, розташованих на території Чорнухинської селищної ради. Провести інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення шляхом формування земельних ділянок для наповнення державного земельного кадастру. Затвердити пооб'єктний перелік робіт з інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, розташованих на території Чорнухинської селищної ради. До рішення пооб'єктний перелік додається. Тут у нас Загальна площа земельних ділянок 932,7 гектара, це 172 земельних ділянки. Це ті відомості, які не внесені до державного земельного кадастру, розроблені викопіювання і подані до департаменту агропромислового розвитку. Буде співфінансування на виконання цих робіт 50 до 50, тобто із місцевого бюджету буде виділено 50%, із державного бюджету будуть виділені на інвентаризацію кошти 50%. З розрахунку того, що за гектар буде 100 гривнів, розраховують, і вони просять, щоб ми прийняли своє рішення, і потім буде через тендер замовлені вид цих робіт. Фінансовому відділу виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради передбачити кошти на виконання заходів по інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення відповідно програми розвитку земельних відносин, раціонального використання земель Чорнухинської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки, затвердженої рішенням 40-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану Чорнухинської селищної ради від 29 серпня 2024 року за номером 1765, як субвенцію обласного бюджету в розмірі 46 639 гривень. Відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради перерахувати міжбюджетну субвенцію до обласного бюджету Полтавської обласної ради на виконання заходів програми ефективного використання земельних ресурсів Полтавщини на період 2022-2027 років, затвердженої рішенням 10-ї позачергової сесії 8-го скликання Полтавської обласної ради від 24 грудня 2021 року за номером 361 зі змінами в розмірі 46 639 гривень.
За, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до рішення 32-ї сесії 5-го скликання від 3 вересня 2010 року Харсіцької сільської ради про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право користування земельною ділянкою фермерському господарству «Світич» та передачу в оренду. Ми вносимо зміни у пункт 2.1 та 2.2, виклавши в наступній редакції.
Встановити розмір орендної плати земельної ділянки з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 1,53 гектари, яка розташована в селі Бондарі, 12% від нормативної грошової оцінки. Це було прийнято рішення ще в 2010 році Харцизькою сільською радою, там, де є об'єкти нерухомого майна, це нежитлові приміщення, які належать <coughs> фермерському господарству «Світоч», і не було заключено договір оренди. Було у рішенні прописано заключити договір оренди, технічна документація є сформованою, але договору оренди не було на ці земельні ділянки. Тут передати в користування фермерському господарству «Світоч» земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на 49 років. Розміру орендної плати не було. І, відповідно, ми вносимо зміни і складаємо договір оренди.
За, проти, утримались одноголосно.
Про дострокове припинення права користування земельною ділянкою Малишка Аліні Юріївні площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу у зв'язку з добровільною відмовою від права користування.
За, проти, утримались одноголосно.
Про дострокове припинення права користування земельною ділянкою Діброві Андрію Андрійовичу площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу у зв'язку з добровільною відмовою від права користування.
За, проти, утримались одноголосно.
Про дострокове припинення права користування земельною ділянкою Молдован Надії Дмитрівні площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Припинити право користування в зв'язку з добровільною відмовою від права користування.
За, проти, утримались одноголосно.
Про дострокове припинення права користування земельною ділянкою Діброві Марині Анатоліївні площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Припинити право користування в зв'язку з добровільною відмовою від права користування.
За, проти, утримались одноголосно.
Так.
Все. У кого є якісь зауваження до проведення постійної комісії? Нема. Постійну комісію. Немає? Постійну комісію оголошую закритою.